Привіт! Ми живемо кожен день, не замислюючись над звичними нам запитаннями. А що вже казати про незвичні запитання? Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, що таке стрес, як можна впоратися зі стресом, чи корисні сльози, чому варто гідно триматися, коли ти програєш. Чому, якщо ти розлючуєшся, не можна кричати чи бити когось? Чому іноді потрібно зупинитися та взяти тайм-аут? Що робити, коли тебе цькують? Чи варто розповідати батькам про те, що тебе цькують? Що робити, коли ти бачиш, як когось ображають на дитячому майданчику? А також ви дізнаєтесь, які бувають види булінгу. Що таке стрес? Стрес – це неспецифічна відповідь твого організму на дію особливих подразників. Він може бути викликаний і добрими, і поганими подіями. Коли людина перебуває у стані стресу, її організм виділяє у кров певні речовини. Ці речовини додають енергії та сили, що може бути позитивним фактором, якщо стрес викликаний фізичною небезпекою. Наприклад, ти їдеш дорогою на велосипеді, раптово помічаєш автомобіль, що наближається, і встигаєш звернути на узбіччя. Однак стрес може бути й негативним фактором, якщо він виникає у відповідь на емоційне переживання і твоя надлишкова енергія не знаходить виходу. Велике опитування, проведене інформаційним агентством Associated Press, показало, що підлітки часто відчувають стрес, причому дівчата частіше, ніж хлопчики. Під впливом стресу люди відчувають себе втомленими, хворими, роздратованими, нездатними сконцентруватися, втрачають сон. Тому важливо визначити, коли ти відчуваєш стрес, і вжити заходів, спрямованих на зниження його рівня. Помірні стреси тренують організм, роблячи його стійкішим. А як можна впоратися зі стресом? Зазвичай стрес спричинений сильною завантаженістю. Проаналізуй, чи дозволяє твій розклад виконувати всі шкільні завдання, чи тобі потрібно інакше організувати свій час, щоб впоратися з усією роботою. Якщо тобі здається, що знайти час для виконання шкільних завдань майже неможливо, спробуй відшукати тихе містечко, наприклад, у бібліотеці чи в парку, і після уроків проведи там годину чи дві, роблячи домашні завдання. Якщо проблема не в розкладі, а в тому, що шкільні завдання надто важкі, одразу пиши в чат з учителем, де ти завжди зможеш отримати допомогу.
Якщо ти уникаєш планувати свій час і не бажаєш вдаватися до допомоги, ти без потреби підвищуєш рівень свого стресу. А якщо ти не в змозі виявити, яка допомога тобі потрібна, попроси батьків або вчителя допомогти тобі виявити джерело свого стресу. Ось тобі одразу три найпростіші способи долати стрес. Багато займатися фізкультурою, вранці як слід снідати та добре висипатися ночами. Залежно від віку, тобі треба спати від семи до десяти годин. Важливо також уникати кофеїну та цукру, тому що вони не позбавляють стресу надовго. Психологи кажуть, що важливо також не плекати безплідних надій при необхідності складати списки поточних справ і регулярно відволікатися від розумової роботи, щоб покататися на велосипеді або на роликових ковзанах. Оцінки не повинні ставати найважливішими або єдино важливими речами у твоєму житті. Важливо мати друзів та знайти собі заняття чи хобі до душі. Якщо ти відчуваєш перевантаження, поговори про своє життя з друзями, батьками, учителем чи психологом. Коли в нас накопичується багато стресу, ми можемо заплакати. Цікаво, а чи корисні сльози? Безперечно. Сльози, що ллються зі слізних залоз у твоїх очах через тонкі слізні протоки, очищають віки та вимивають пил та бруд. Сльози містять сіль, вони вбивають мікробів і зберігають рогівку, прозору частину зовнішньої оболонки ока, вологою. Деяка кількість сліз із твоїх очей видаляється через слізні протоки, тонкі трубочки, що проходять між очима та носом. Саме тому люди майже завжди сякають після того, як плакали. Іноді у житті буває так, що ми програємо. Та чому варто гідно триматися, коли ти, наприклад, програєш гру? У спортивних іграх та у будь-яких змаганнях завжди є переможці та переможені. Якщо ти погоджуєшся брати участь у змаганні, то маєш бути готовим до того, що можеш і програти. Якщо ти можеш подивитися на гру як на спосіб чогось навчитися та отримати задоволення, ти зможеш навіть віддати належне талантам свого супротивника і привітати його з перемогою. Ну, і зрештою, це лише гра. Тому запам'ятай, коли ти береш участь у грі, твоя мета не перемога, а гарна гра. Грай чесно, з повагою стався до гравців своєї команди та до противників. Дуже важливо поводитись гідно протягом усієї гри, незалежно від того, виграєш ти чи програєш. Саме тому багато тренерів після гри потискають руки гравцям команди супротивника.
Також іноді ми буваємо ну дуже розлюченими. А чому, якщо ти розлючишся, не можна кричати чи бити когось? Звичайно, немає нічого незвичайного в тому, що людина лютує від того, що трапляється. Ти лютуєш від того, що твій брат поламав твою улюблену іграшку, або якщо хтось втискається перед тобою в чергу. Життя сповнене речей, які здаються нам несправедливими або засмучують нас. Але кричати чи битися – це не вихід. Якщо ти закричиш або стукнеш когось, то дуже ймовірно, що цей хтось закричить і стукне тебе у відповідь. Хтось при цьому постраждає, і ситуація стане не кращою, а гіршою. Якби всі починали репетувати, коли розлютяться, то світ просто перетворився б на кошмар. Якщо ти розлютився, зупинись і порахуй до десяти. У такий спосіб ти можеш впоратися зі своїми емоціями. Ти спокійніше подумаєш, а несприятливі ситуації змінює не швидка відповідь, а саме можливість зосередитися. Мабуть, твій брат страшенно переживає через те, що зламав твою іграшку, але не може сказати тобі про це, бо ти його шпиляєш. Скажи йому просто, що тобі дуже прикро через поламану іграшку, дай йому можливість вибачитись за зроблене. Можливо, це сталося випадково. Нарешті, ідеальних людей не існує. Цілком можливо, що й тобі теж траплялося зламати щось, що належало іншим. І якщо ти і твій брат скористаєтесь своїми мізками замість кулаків і крику, може ви й знайдете якийсь гідний вихід із сформованої ситуації. Іноді, навіть коли ти говориш спокійно, але з тим, хто тебе розлютив, у відповідь ти можеш почути зовсім неспокійну мову. Саме в цей момент стримати свої почуття найважче. Але спитай себе, чи вартує ситуація того, щоб влаштовувати бійку? У деяких випадках, коли утискають твої права або тобі загрожують, тобі слід звернутися за допомогою до когось дорослого. Але найчастіше ситуація не варта того, щоб лютувати. Ну яке значення має, наприклад, те, що хтось вліз попереду тебе в чергу і потрапить до кінотеатру раніше за тебе? Пам'ятай, як би ти цього не хотів, ти не можеш контролювати вчинки інших людей. Тим більше криком та бійкою. Але є те, що ти можеш контролювати у цій ситуації – свої власні емоції та поведінку. Тож, чому іноді потрібно зупинитися та взяти тайм-аут? Тіло і мозок людини влаштовані так, щоб реагувати на загрозу певним чином, щоб вижити. В умовах, які загрожують спочатку, реагує тіло людини, а потім мозок. Тобто ми спочатку діємо фізично, а потім думаємо. Така реакція була дуже корисною для людей у доісторичні часи, коли вони тинялися планетою і їм доводилося зустрічатися з небезпекою постійно.
У разі нападу дикої тварини печерний житель, наприклад, одразу тікав або бив своєю зброєю, не зупиняючи, щоб подумати про небезпеку, що нависла над нею. У сучасному світі ми рідко потрапляємо до ситуації, коли виникає загроза нашому життю. Але наше тіло, як і раніше, реагує на небезпеку миттєво, так само, як це було у печерних мешканців. У разі виникнення несприятливих ситуацій наші почуття реагують до того, як ми починаємо думати. Якщо хтось зробить щось, що нам не подобається, чи викликає в нас протест, наша перша реакція – діяти під впливом емоцій, у тому числі закричати чи вдарити. Людина може завестися фізично, і при цьому її тіло не буде прислухатися до думок. Коли хтось дорослий змушує тебе взяти тайм-аут, це відволікає тебе від неприємної ситуації. Твоє тіло та емоції заспокоюються, і ти можеш почати думати. Різке реагування на речі, які приводять твоє тіло в стан бойової готовності, це природно і нормально. Але в міру того, як ти стаєш старшим, ти починаєш розуміти, що більшість ситуацій не вимагають реакції на рівні печерної людини. Ти поступово навчишся краще контролювати свої емоції та використовувати мислення для управління своїми діями. А от що робити, коли тебе цькують? Багато дітей з різних причин стають жертвами задир та хуліганів. Цькування – це навмисне приниження діями чи словами. Воно може бути пов'язано з побиттям, поштовхами, образливими прізвиськами, погрозами, передражненнями, забранням кишенькових грошей або особистих речей. Якщо ти колись служив мішенню кривдника, ти знаєш, як це боляче і прикро. Іноді допомагає ігнорування образливих слів, оскільки багато кривдників травлять дітей у надії на реакцію у відповідь. І якщо дитина ніяк не реагує, все задоволення для кривдників втрачено. Якщо поблизу ти маєш друзів, це теж допоможе. Група дітей, що йдуть вулицею, не така вразлива, як одинак. Навіть коли ти почуваєшся не надто впевнено, часто може допомогти напускна впевненість, якщо ти високо підіймаєш голову і вимагаєш від задири перестати тебе дражнити. Це може приголомшити задиру і змусити його замовкнути. Не варто у відповідь на приставання лізти в бійку або відповідати образливими словами. Агресивна відповідь лише погіршить ситуацію. Чи варто розповідати батькам про те, що тебе цькують? Так. Так і ще раз так. Навіть якщо тобі незручно, чи соромно, чи страшно, варто розповісти про це батькам, учителю чи психологу. Дорослий, якому ти довіряєш, може покращити твоє самопочуття, пояснивши, чому задири поводяться саме так, і спробують переконати тебе в тому, що всі образливі слова на твою адресу не мають нічого спільного з дійсністю.
Дорослі зможуть забезпечити твою безпеку та знайти спосіб впоратися із цькуванням. А що робити, якщо на дитячому майданчику ти бачиш, як когось кривдять? Якщо ти граєш на дитячому майданчику і бачиш, як хтось б'є або ображає іншу дитину, не виключено, що твоїм першим спонуканням буде відвернутися і вдати, що нічого не відбувається. Однак уяви, що відчуває ця дитина, і ти зрозумієш, що правильним рішенням буде спроба покласти цьому кінець. Найкраще знайти дорослого та розповісти йому про те, що відбувається. Якщо ж тобі здається, що ситуація не загрожує твоїй особистій безпеці, краще, що ти можеш зробити, вступитися за дитину, яку ображають. Діти, які глузують з інших, зазвичай очікують, що їхнім друзям стане смішно. І якщо ти покажеш кривднику, що нічого смішного в цьому немає, і що ти на стороні слабкого, це може покласти край неприємній ситуації. А зараз настав час дізнатися, які види булінгу бувають. Психологічний – нанесення психологічної травми, образи, погрози, залякування, поширення образливих чуток, ізоляція, ігнорування, маніпуляції, шантаж. Фізичний – стусани, удари, штовхання, зачіпання, ляпаси, підніжки, тілесні ушкодження. Економічний – крадіжки, пошкодження речей та одягу, вимагання грошей або їжі чи інших предметів, примушення вкрасти. Сексуальний – непристойні рухи, погляди, жести, прізвиська, поширення образливих чуток, знімання та розповсюдження відео з переодяганням, сексуальні жарти і погрози. Кібербулінг – цькування та приниження за допомогою електронних пристроїв, зокрема мобільних телефонів, інтернету. Булінг у будь-якому виді – це жахливо, і нам треба робити усе можливе, аби зупинити його. Погодьтеся, жити в любові та дружбі набагато приємніше, ніж в страху та болі. Навіть якщо ніколи не булили вас особисто, ви могли бачити, як булять когось іншого. І за допомогою емпатії ми можемо відчути, як почуває себе така людина. Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному випуску відповідей для чомучки ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.